Привіт! Будемо зараз робити розпаковочку замовлення з Livesta. В цей раз я замовила вже самостійно, тобто не те, що мені прислали пощупати, попробувати, подивитися, як воно, а те, що я, власне, захотіла замовити і спробувати. І я без вас не розпаковувала, тому що минулого разу мені сподобалось пакування, але ця посилка була не напряму від компанії, а ось тут вже буде якесь, напевно, пакування або цікаве, або не цікаве. Тобто ми зараз або спростуємо той факт, який був минулого відео, або підтвердимо. Поїхали, коробочка невеличка, я, в принципі, небагато замовила. Єдине, що мені дуже сподобалось стосовно замовлення, це те, що знижка тридцять вісім відсотків і доставка безкоштовна. Я придбала товару на майже тисячу вісімсот гривень і сплатила тисячу гривень, тисячу шістдесят гривень. За доставку я не заплатила жодної копійки, мені це дуже сподобалося. Доставка прийшла сьогодні в обід, а замовила я вчора в обід, тобто доба, доби не пройшло, а доставка вже в мене. Це прям плюс. Збірка виглядає так. Ось моя накладна. Далі у нас іде бумага пакувальна, і це хорошо, тому що воно все не болтається по коробочці, а просто приплюснуте цією бумажкою. І ще бумажка. Чудово. А, ось так замотаний пакетик шампунь. Це пробничок шампуня моя мама замовила, тому що в неї е, їй проблематично брати шампунь, і якщо є варіант спробувати, і коли є пробник шампуня, це дуже круто. А, вирішила замовити, ось таки в мене мама блондинка, і вона замовила ось такий спеціальний шампунчик для блондинок. Класно, я дуже довольна, що воно запаковане, що воно навіть якби порвалося, то не пролилось би, а якби пролилось, не так сильно. Коротше, ось такий відгук напишу в Інстаграм. Далі, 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 далі. Ось такий е, чоловічий дезодорант. Давайте зразу тестити. Все моє, я ні, не продаю, не оце от все. Все замовляю лише для себе. Е, так, значить, запах стандартний дезодорант. Нічого особливого, такий свіженький і е, з такою отдушкою е, якихось парфумів. Непогано. Непоганий. Е, а от як буде використовуватися, не знаю. Не знаю, будемо тестувати. Значить, це у нас ось такий шторм для чоловіків. Невеличкий, здається, але це стандартний об'єм п'ятдесят мілілітрів. Але в руці він взагалі малюпусінький. Прикольно. Так, я трошечки відволіклася, продовжуємо. Тож, желейки, вітамінки, ось такі замовила. Давайте протестуємо. Запаковані. А, я сама дуже люблю такі вітамінки, вони дуже смачні, але саме від цієї компанії я ніколи не брала, тому е, хочу протестувати, тому мені цікаво, чи вони будуть також смачні. Адже ж діти як? Вони ж не будуть їсти, якщо воно не смачне, навіть якщо воно корисне. Так, якого кольору давайте візьму е, оранж. Пахнуть, ну, таке.
Трохи больничкою пахнуть. <laughs> Коротше, беру е, оранжеву желейку. Ось такі мішка. М. Смачна. Смачна. Дітям буде подобатися. Це на смак звичайна желейка. Дуже смачно. Прям клас. До речі, це те, чого мені колись не вистачало в Ейвоні. Нам казали, що будуть біодобавки, оце все. Це дуже класна штука. Вони мені вийшли десь в триста гривень. Ну, плюс-мінус. Така баночка. Їх треба їсти по одній штуці в день, і тут шістдесят штук. Це баночка на два місяці за триста гривень. І я вважаю, це дуже-дуже круто. Далі, ось такі кремушки. Тут два. Я коли дістала, думала, що я щось неправильно зрозуміла, замовила один. Але ні, це набір. Денний та нічний. Ось такі малюточки. триста грам, але я думаю, це немало для того, щоб спробувати, тому що нова компанія, новий бренд, треба, звичайно, все пробувати. Значить, денний крем для обличчя з гіалуроновою кислотою, нічний е, крем для обличчя з протеїнами чорної ікри. Виглядають прикольно, мені подобається дизайн, вони матові. Давайте подивимося на консистенцію цих кремів. Так, значить, це у нас денний. Дуже, дуже слабенька дужка, майже нічим не пахне. Такий дуже слабенький е, запах. Він доволі таки жиденький. Жиденький, але, дивіться, він прям, він жирний. Він жидкий, але жирний. Тобто його багато і не потрібно, бачите, геть не розтирається. Я капельку взяла. Перевіримо на моїй руці, а потім будемо вже на обличчя. До речі, лайфхак завжди, ну хто не знав, мало лі, тому що, ну мало лі, хто не знав, завжди будь-яку косметику треба спочатку тестувати на руках. Бо якщо що, якщо якась алергія, то руку <laughs> не так жалко, як обличчя. А, і давайте нічний побачимо, що там таке. Давайте пробуємо на іншій руці. Запах взагалі не відчуваю ніякого. Щось таке саме. І по консистенції такий самий, як і денний, лишень він краще вбирається, він не такий жирний. Денний більш жирний, нічний більш е, менш жирний. Отак. А по консистенції вони однакові. Але після них такий приємний, немає відчуття липкості. Це добре, тому що я ненавиджу, коли є крем такий, що липнуть руки, обличчя, це неприємно. Коротше, ну, з першого погляду, ніби як ок. Наступне в мене в замовленні ось така баночка. Мені, знаєте, що дуже подобається дизайн. Дизайн офігенно красивий. От прям все дуже гарно зроблено. Мені подобаються ці е, логотипчики. Дивіться, ну це основний логотип компанії, він дуже прикольно зроблений. І все таке, знаєте, ну типа, м- небагато всього, але зрозуміло, що це денний крем, це нічний, нічний чорного кольору. Давайте затестуємо запах.
Це якісь квітки, такі якісь фіалочки, я не знаю. Пахне приємно, квітково, не нав'язливо, не дуже приторний запах, прикольно. Ну, це дуже добре. І дозатор, він е, запаяний, коротше. <laughs> Типу, його треба щелкнути, щоб він е, почав виливатися. Це дуже круто. А, так от, зараз я розкрию, а потім розкажу, що це. Засіб для миття посуду. Тут у нас п'ятсот мілілітрів, така добряча баночка. Е, алоє вера, екстракт алоє та іони срібла, гліцерин та алантоїн. Нюхаємо. Е, і доволі то також приємно пахне, також не нав'язливо, не різкий, знаєте, запах там яблука або різкий запах лимона. Я спеціально вибрала щось таке нейтральне, щоб не не смерділо, коли миєш посуд. Доволі таки приємний запах. Мені подобається, але як він буде мити посуд, це я вже буду показувати в інстаграмі. І наскільки його вистачає, також розповім. І дивіться, така штука, це якась хімія-хімія, вона навіть не в, не в, не в плівку, а це прям слюда натягнута, вона повністю запаяна з усіх боків. Лайк, лайк і ще раз лайк. Я його вже відкривати не буду, бо мені ще його додому треба донести. Е, значить, це у нас засіб для видалення цвілі. Буду тестувати. Мені цікаво, дуже цікаво, наскільки воно... Будь-який такий засіб – це хороший миючий засіб. Просто лайфхак. Якщо ви бачите засіб від цвілі, він просто буде офігенський миючий засіб. Але я протестую.
Я Конор, и я проверю, как это работает на самом деле.
А, значить, повимиваю щось вдома, подивлюся. До речі, минулий е, миючий я ще майже не тестувала. Єдине, ми тільки пшикнули трохи на вікно і зачекала пару хвилин, і потім прям дуже легко знімався скотч, бивший скотч. Тобто у нас такі сліди на вікнах від скотча залишилися, і прям його дуже легко можна було майже пальцем, він скатався. Я думаю, вау, де, це, де, де цей засіб був раніше? Але я ще нічого не мила, бо я хворіла. Коротше, суть басні такова. Підписуйтесь на мій інстаграм та тікток, я там буду показувати, чи воно щось миє, і якщо миє, то наскільки добре і наскільки його хватає. Мені здається, цієї баночки мені точно хватить надовго. Ось таке невеличке замовлення. Перше моє особисте замовлення в, від бренда Livesta. Хочу все протестувати, все спробувати. Те, що мені присилали, мені продукція сподобалася. І якщо казати, де я брала продукцію два роки, чим я користувалася, я користувалася всім підряд. Щось в Єві, щось в Аценс, щось в Аврорі куплено, щось в червоному маркеті куплено, ну тобто різне. І знаєте, щось підходить, щось не підходить, щось викидаєш. Я реально викинула дуже багато засобів для волосся, бо мені шампуні дуже важко підібрати. І на сьогоднішній день я хочу дати відгук шампуню, який в мене був в пробничку минулого разу, я показувала відео. Це просто бомба граната. А, значить, зараз я пі... Дивіться, як блищить волосся.
Воно чисте. Знаєте? Знаєте, який день? Це п'ятий день, Карл. П'ятий. П'ятий день. Я вирішила просто затестувати, скільки я зможу з ним походити, от просто щоб воно виглядало добре. П'ятий день. Я в шоці. <laughs> Я просто дуже в дикому шоці. Я не пам'ятаю, коли останній раз в мене був такий шампунь, який можна було отак п'ять днів ходити. Цілих п'ять днів. Мені дуже сподобалося. Зараз покажу, який це шампунь був, тому що ви, вам по-любому буде цікаво. Ось знайшла в каталозі цю лінійку. В мене був шампунь від цієї штучки в пробнику. Ви знаєте, я чогось думала, що він десь тисячі дві буде коштувати. Чому я так думала? Бо зазвичай шампунчики, такі, які добре вимивають, вони плюс-мінус в таку цифру обходяться. Але я в шоці. Я в шоці. триста дев'яносто дев'ять гривень, і є акція за триста сорок дев'ять гривень, це вісімсот мілілітрів, це майже літр шампуня. Ні, ні, серйозно, я не шуткую. Це офігенська ціна і офігенська, офігенська якість. Мені дуже подобається. Прям дуже подобається. Дивіться, яке воно блискуче. І воно дійсно, воно аж розсипається, таке воно чисте промите. Все, я не говорила, мені здається, що я пів відео тільки про цю шампунь і говорю. Але є що сказати. Я дійсно ніколи, ніколи, я хочу замітити, ніколи в дорослому вигляді, коли я не дитина, коли це не дитячий шампунь, не дитяче волосся, <laughs> щоб у мене був такий результат. Максимум це було два дні. Тобто два дні, дві ночі максимум. А це п'ять днів. Чотири ночі, п'ять днів. Я ось так. Я в восторгі. Дякую, що подивилися це відео. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал і напишіть, чи вам цікаві розпаковки з Livesta, чи ви вже щось замовляли собі, і що б ви хотіли побачити на огляді.